Друзі, всім привіт, всіх вітаю! З вами Руслан, ви на каналі РусяГрай. І ми продовжуємо огляд квестів. Вже у нас другий рівень. І сьогодні це будуть квести від механіка. Так, квести я вже завчасно пододавав. Всі, що є по другому рівню. Давайте дивитись, давайте дивитись. Одна батарея, щоб керувати усіма. Знайти автомобільний акумулятор. Ну, це, це просто відносно, якщо знати, де шукати. Так, давайте я його зараз покажу. Давайте зараз, о, одразу Immortality поставлю собі. Spawn item Battery, Car Battery. Car Battery нам потрібно. Так, ось такий вона має вигляд. Звичайнісінька собі автомобільна батарея. Беремо в руки, квест зараховується, можна нести, можна нести здавати. Так. Створений для бруду. Знайти будь-який кузов до кросового мотоцикла. Так, кузовів тут до кросового є два типи. Є кузов Hellrider і є звичайний. Зараз я вам все це покажу. Так, Hellrider Body і Dirtbike Body Item. Так, ось дивіться, ось такий кузов, це звичайний. І Hellrider це така, наче як ганчірка якась, просто вішається поверх та й все. Але не поверх цього кузова, це окрема річ. Це окрема річ. Не забувайте, поверх цього ви не, не повішаєте. Спочатку знімаєте це, потім ставите це. Але менш з тим, їх обидва можна здати по квесту, як цей кузов, так і цей. Так, є. Давайте дивитись далі. Що у нас далі? Чиста поїздка. Знайти крило до кросового мотоцикла. Так. Dirtbike – це фендер. Фендер, да, це крило. Це крило. Крило беремо. Зараховується. Все. Поняв. Поняв, поняв, поняв. Зарахувало. Є. <clears throat> Чудово.
Тепер, що у нас далі? Де це все шукати, я потім вам все розкажу в кінці відео. Е, гуркіт грому. Знайти будь-яке колесо до, кос... до кросового мотоцикла. Так, дивимось. Колесо. Є у нас передній тип колеса і є задній тип колеса. сто десять. Давайте. Ось таке ширше. Переднє і заднє. І вони обидва здаються. Як те, так і те. Не соромтесь, лутайте, привозьте, здавайте. Так, далі. Усунення конкурентів. Пошкодити автопідйомник. Чотири штуки. Квест на взаємодію. Квест на взаємодію. Зараз покажу, де шукати ці автопідйомники. Найбільші такі гарні місця я вам зараз покажу. Так, давайте телепортуємось спочатку. Е, ну, по-перше, мототрек. Давайте на мототрек спочатку. <clears throat> Телепортнемось. Так. Є мототрек. Є мототрек. Одразу йде підсвітка цих підйомників. Опа, підбігли, взаємодіяли з одним, взаємодіяли з другим. Ось таких в автомайстернях по два автопідйомники знаходиться. Так, давайте подивимось, що тут ще валяється. Ага, бачите, тут можна і дрильку знайти, різні запчастини. Тут, до речі, ось тут в цих майстернях можна теж знаходити запчастини різні. Колеса он є для мотоцикла кросового. В основному тут колеса можна познаходити. Хоча тут бувають і спавняться вон, колесо для пікапчика. Е, бувають, попадаються і ці, скажіть, і інші запчастини до транспорту, але найбільше тут для мотоциклів все ж таки. Так, пристала.
Так, є. Де наступна точка є з цими? Наступна точка у нас е, ось тут. Коли ми виїхали з мосту або повертаємо на міст е, до А один, ось тут на перехресті у нас є теж заправочка з майстернею. <clears throat> Заправочка з майстернею. Так, де вона? Де вона? Ось вона. І тут також є, до речі, таксофони. Бачите, ось тут теж можна знайти біля магазинчиків на заправках. Так, ось ще два. Ось ще два. Так, є. І ще є такі ж самі місця. Я знаю, що є у великому місті. Місті. Але там зараз буде лагати трошки. Але нічого, зараз ми на дорогу спробуємо стрибнути. Так, сюди. Тут у нас є пожежна частина. Пожежна частина. Де це все можна виконати? Так, давайте, де вона тут? Де вона тут, ця пожежна частина? Треба її ще знайти. Дорогу до неї. Зараз ми, зараз ми все знайдемо. Все зараз знайдемо. Так, це поліційний відділок. А, ні, ні, це не поліційний. Ось, ось ми вибігли до, до цієї, до пожежної. І тут теж є ось така майстерничка. Ось тут ще є, бачите, два штуки. Два штуки тут. І є ще там далі. Є ще там трошки далі. Зараз, зараз спробую вам туди добігти, показати. От пристав, ну ти диви на нього. Так, давайте. Все. Скільки? Сімох зомбаків знищило. Ого. Багато заспавнилось.
Багатенько заспавнилось. Так, давайте через школу пробіжимо. Пробіжимо через школу. Мабуть, відпочинь. Так, погнали далі. Погнали далі. Так, десь коза там кричить. Так, якщо не помиляюсь, то десь в цьому, в цьому районі має бути ще одна така майстерня. Погано орієнтуюсь в цьому місті. Але, але, так, є, є. Але трошки місця деякі знаю, де знаходяться. Ось, ось, бачите, іще. Іще знайшли, о, холодильник. Так, є. Добре. Давайте дивитись, що у нас далі там. Серйозне поповнення. Знайти паливну каністру. Паливну каністру, до речі, ми знаходили десь тут. В одному з таких, в одну, в одній з таких майстерень тут лежала одна паливна каністра. І потрібно нам, тільки то була мала. Ну, можна і велику знайти. Так, треба, треба ще прибрати. Можна і велику. Як вона виглядає? Каністрочка ця. Газоліне каністр. Ось, ось вона. Ось ця каністра велика. Можна без бензину, без рідини всередині неї. Просто пусту каністру переносите і вам це зараховується. <clears throat> Так, погнали далі. Мотоциклетний сік. Знайти акумулятор для мотоцикла. Акумулятор для мотоцикла. Так, е- знову ж таки, battery. Motorbike battery. Ось він такий малесенький-малесенький, бачите? Ось такий от. Як е, в цих е, в безперебійниках, наче, наче з безперебійника знятий. Теж взяли, принесли, віддали.
Так, наступне. Наступне дивимось. Е, хороше гальмування. Знайти гальмівну фару до кросового мотоцикла. Гальмівна фара. Так, давайте. Давайте. Е, Dirt bike. Headlight, brake light. І там нам треба brake light. Це тормоз. Гальма. Все. Знайшли. А, я не перемкнувся. Я не перемкнувся. Все зарахувало. Пішли, здали. Так, далі. Проблиск світла. Е, так. Знайти фару до кросового мотоцикла. Це вже звичайну фару нам треба знайти до нього. Це вже до нього треба знайти звичайну фару. Headlight. Headlight. Ось така вона. Така вона серйозна, бачите? Ось, взяли в руки, все. Зарахувало, принесли, здали, отримали нагороду. Так, далі. Трохи про безпеку. Знайти передній щиток до кросового мотоцикла. Знову ж таки, як він виглядає. Front Shield. Ось він, ось такий. Ось такий, ось такий він. Взяли в руки, зарахувало, віднесли, здали, отримали ква-, отримали нагороду. Так, далі. Без живлення. Відключити генератори. Три штуки. Де ці генератори шукати? Найбільше їх. Найбільше. Давайте, як вони виглядають, і одне з місць я вам покажу, де вон, де їх шукати. От три штуки, да? Три штуки. Map teleport. Одразу три можна виконати ось в цьому районі. Два з них можна в самому цьому містечку знайти. В самому цьому містечку можна знайти два з них. Біжимо ось так краю. Всередину міста не забігаємо. Не забігаємо всередину міста. І ось вони починають підсвічуватись. Ось такий вигляд вони мають. Бачите, такі жовтенькі. І з лампами підсвічування зазвичай вони. І ось. Ось тут два, бачите? А третій можна знайти на самому мосту. На самому мосту можна знайти.
Давайте десь тут на початку, бо я не знаю, як він мене заспавнить. Він може заспавнити взагалі на, на цьому, на воді. От, починаєте, заїхали на міст, їдете, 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 і ось там зараз підсвіч, підсвітка буде у нас. Чи не буде? Є, буде, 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 ось він. Я вже думав, прибрали. Він тут без ламп, але все ж таки стоїть все одно. Так, є. Ну і також можна по одному генератору завжди знаходиться на безпечних зонах в торгових постах. Зараз теж я вам це продемонструю, де шукати на торговій зоні його. Давайте сюди недалеко. Стрибнемо сюди. Так, побігли. Заходимо, це провантажування перед такими великими локаціями. Але ви вже не звертайте уваги. Так, ось, ось тут, в цьому місці буде у вас завжди на торговому форпості стояти один генератор. Два інших ви зможете знайти де, де-інде. Так, є, з генераторами розібрались. Давайте далі дивитись. Останній квест другого рівня – знайти череп, череп Hellrider для кросового мотоцикла. Як, як він виглядає? Це череп козла, який вішається замість е, або щитка переднього на мотоцикл, або замість цих фар, передніх фар. Зараз, зараз, зараз покажу, як воно все це виглядає. Hellrider Skull Item. Ось воно, ось такий вигляд має. Так само знайшли, взяли, відвезли. Відвезли, здали, отримали нагороду. Так, є. Тепер де ж шукати? Бачите, більшість, ну не більшість, всі запчастини, які потрібні тут, вони будуть від кросового мотоцикла. Де їх шукати? Де їх шукати? Є таке місце, як звалище. Давайте стрибнемо туди. Стрибнемо на звалище.
Дуже багато там запчастин спавниться саме для мотоцикла. Ну і для іншого транспорту, але для мотоцикла там знайдете завжди щось. Якісь запчастини завжди знайдете для нього. Колеса. Де колеса шукати? Бачите оці купи гуми? Просто облутуєте. Та ну ти мене заколібав. Зараз я з тобою розберусь. До побачення. Просто облутуєте ось ці речі. Ось, бачите, два колеса для кросового є. Так, з колесами розібрались. Знаєте, де шукати. Де шукати запчастини. Ось ці купи машин. Ось ці купи машин лутаєте. Так, тут нічого немає. Так, куз, е, кузов Hellrider є. Бачите, по квесту треба. Так, потім. Так, тут нічого. Тут метал. <clears throat> Тут теж метал. Ще один кузов Hellrider. Крило до кросового мотоцикла. Все це потрібно нам по квесту. Ось так оббігаєте, продивляєте, що можна тут познаходити. Знаходите, грузите собі, вантажите в машину, або куди ви там вантажите, і везете вже до торговця, здаєте квест. Так, знову ці зомбаки. Прибираємо їх. Так. Є. Тут нічого. Щиток, бачите, знову кузов Hellrider. А так, е, місця, окрім цього, то це е, автомайстерні, мототрек, гаражі, е, заправки. Все це може, може бути там також спавнитись. Всі ці запчастини. Так само, як і акумулятори, так і все інше. Все, що стосується механіка, все це ви можете знайти в майстернях, в автомайстернях, в гаражах, на, на автозаправках і на звалищі. З приводу нагород, що ви будете отримувати за це? Ну, як завжди, більше грошей, більше слави, а також знижки на деякі предмети. Знижки на деякі предмети.
Знижки, до речі, не сумуються. Якщо ви, наприклад, отримали знижку на один череп Hellrider у торговця Вануль і ще раз виконаєте такий же самий квест е, наступного разу і е, теж е, отримаєте знижку на череп Hellrider, то він, вона так і залишиться одна. Е, по знижці ви зможете придбати тільки один Hellrider. Тому або купуєте одразу цей е, череп, цей предмет, або, або просто знайте, що, що знижки не сумуються. Тобто кількість предметів, які ви можете придбати за знижкою, не сумуються. Якось так, якось так. Ну що, я думаю, цього буде вам достатньо для того, щоб знати та виконувати ці квести. Дякую, що дивились. Не забувайте про вашу ре... про ваші реакції на відео під відео. Вподобайки, дізлайки, підписочки, коментарі. Все це вітається і дуже мене буде тішити. На сьогодні все. Зустрінемось в нових відео. Бувайте, па-па!